Третий. Вот еще один пи***. Четвертый. Сильно контуженный. Это Макс. А это я. Ебаный просто пизда, вы не понимаете, как это.
Доля Авдіївки вирішується з моменту відновлення активного наступу росіян на місто на початку жовтня, щодня і щомиті. Передбачати дії противника і діяти, заганяючи росіян у пастку, нині головне завдання Збройних сил України на цій ділянці фронту. Під щільним ворожим артилерійським вогнем українські воїни на максимальній швидкості долають шлях до позицій міськими вулицями. Росіяни гучно заявили про захід своїх військ у місто на північному сході зі сторони Авдіївського піщаного кар'єру. Насправді це не відповідає дійсності. Інформаційну війну московити ведуть цілодобово і не менш агресивно, ніж щоденні штурми. Вочевидь, за задумом кремлівських пропагандистів, це має послабити моральний стан наших вояків. Та окрім очевидної брехні в інформпросторі, ворог продовжує концентрувати великі сили навколо міста. Їх продовжують методично нищити українські воїни.
Тіл загиблих їхніх дуже багато на полі бою, їх ніхто не забирає.
Ці пілоти ударних дронів зупиняли авдіївський наступ росіян у жовтні. Стоять там дотепер.
Потрібні нормальні камери. Завжди намагаєшся викручуватись по обстановці з того, щоб зрозуміти, хто, де, з якою цілею він прийшов. І навіть якщо ми помічаємо штурмові групи, щоб зрозуміти, кого зі штурмової групи потрібно виключити першим.
Водночас аналітики Інституту вивчення війни наполягають, підтверджень захоплення ключових об'єктів Авдіївки наразі не мають. Підрозділи СОУ, які боронять місто, не приховують: ситуація вздовж всієї лінії бойового зіткнення навколо Авдіївки дуже складна. Натомість про відхід наших бійців або зміну позицій говорити щонайменше передчасно.
Скажу, що в зоні відповідальності нашої бригади позиції незмінні, всі тримаються, штурми всі відбиті. За останню добу було спроби штурмувати, в тому числі з використанням БМП. От, 4 БМП виходило на поле бою, і всі 4 були знешкоджені.
Просунутись далі на схід від Царської охоти окупантам не вдається. Натомість команда інтерактивної мапи Deep State фіксує просування на півночі Авдіївки та у Первомайському. За кілька останніх днів російські війська активніше діють з населеного пункту Веселе, затискаючи українське угруповання в місті, атакуючи з флангів. Це бачить наше командування і, очевидно, готує протидію. Зважаючи на оперативну обстановку на полі бою, командування СОУ планує подальшу маневрену оборону, виходячи з результатів реалізації локальних тактичних задумів. Втримання позицій на місцевому коксохімі та успішність оборони усієї Авдіївки багато у чому, а надто найближчим часом, залежатимуть від своєчасного підходу резервів і особового складу, і боєприпасів, та від стратегічного бачення подальших дій найвищими штабами. Яке воно? Результат ми побачимо на полі бою, а російські війська це відчують на собі. Маргарита Потапова, Спецкор, 1+1, Марафон, Єдині новини.